Позицію, але цього разу це вже Піцаро приходить на допомогу. Подача! Який момент! Гол! І хто забиває? Бар'єло розбігається, удар! Андрій П'ятов! Андрій П'ятов забирає цей м'яч! Прапорців на Донбас-арені, подача Шахтаря кутового. І можна бити по воротах сміливо. Удар! два нуль! два нуль! Шахтар забиває ще один м'яч. Е, і не шістдесят, а п'ятдесят дев'ять. Едуардо, Едуардо, Едуардо! Едуардо! три нуль! Розгром Шахтар влаштовує на Донбас-арені. І забиває Едуардо третій цвях.